Як працює турбонасадка? У нас іде високе дерево, є листя і треба буде обробити з допомогою турбонасадки. Не тільки кустові рослини, але й високі дерева ми можемо обробити. 3-4 метри буде ефективне розпилення. Включаємо нашу оприскувач, іде розпил без вентилятора, і включаємо вентилятор. І я думаю, на відео має бути видно, да, наші листя рухаються. Давайте тут покажемо, да? Листя рухаються. У нас є захист обличчя, незалежно в яку сторону подує вітер, да, у нас обличчя повністю захищене. І так само дуже класно працювати на кустових рослинах. Да. Включаємо вентилятор. І думаю, має бути видно, як рухаються наші листя. Це може бути ваша клубника, це може бути картопля, це може бути виноград, це може бути будь-що. Да? Дійсно хороша турбонасадка. Займаємось уже не перший сезон. Багато клієнтів, хто замовляв, рекомендують своїм друзям, знайомим. Тому так само можете зробити і ви. Да? Придбавши цю турбонасадку, вдосконаливши, що вона дійсно класно працює, можете рекомендувати своїм друзям та знайомим. А також не забувайте про маски, маски захисні. Працюєте в саду з оприскувачем, працюєте з мотокосою, в наявності є в нас захисні маски. Номер телефону я залишу внизу під відео. Пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня!